Маєте відходи соняшника чи займаєтесь його переробкою? Навіщо викидати відходи, якщо можна гранулювати їх на паливні пелети? Соняшникові пелети забезпечують високу тепловіддачу в котлах, мають високий коефіцієнт корисної дії та можуть використовуватися для обігріву теплиць, ферм, складів та інших господарських чи виробничих будівель. Ми завітали до фермерського господарства у Вінницькій області, де встановлено невелику лінію для гранулювання відходів соняшника. Лінія складається з пневмодробарки на одинадцять кіловат, робочі органи якої виготовлені з антиабразивної шведської сталі Hardox, аспіраційної системи, яка забезпечує майже повну відсутність пилу, шнека точного завантаження сировини з частотним перетворювачем для дозованої подачі сировини в гранулятор. Гранулятор на двадцять два кіловати з конічними роликами продуктивністю понад чотириста кілограмів гранул на годину. Лінія активно використовується для переробки відходів з власних полів. Можете оцінити кількість готових гранул на купі чи в бегах. Якщо ви теж хочете отримувати користь з відходів, менеджери ARTMASH підберуть лінію для переробки лушпиння зернових, відходів соняшника, сої, рапсу чи іншої сировини. Врахуємо ваші побажання до продуктивності, обмеження потужності та бюджет. Ми забезпечуємо сервіс, витратні матеріали, надаємо гарантію. Для індивідуальної консультації залишайте заявку на сайті чи зателефонуйте нам.